Дев'ятого року Седекії, царя Юдиного, місяця десятого, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, та все його військо до Єрусалиму та й облягли його. Одинадцятого року Седекії, місяця четвертого, дев'ятого дня місяця, був пробитий пролім до міста. І поприходили всі зверхники Вавилонського царя, і посідали в середущій брамі Нергал-Сарецер, Самгар, Нево, Сарсехім, старший евнух, Нергал-Сарецер, старший маг, і вся решта зверхників Вавилонського царя. І сталося, як побачив їх Седекія, цар Юдин, та всі вояки, то вони повтікали, і повиходили вночі з міста дорогою царського садка, брамою між обома мурами, і вийшли дорогою в степ. І погналося халдейське військо за ними, і догнали Седекію в Єрихонських степах. І взяли вони його, і завели його до Навуходоносора, царя Вавилонського, до Рівли, в краю Хамат, і той засудив його. І цар Вавилонський порізав Седекійних синів в Рівлі на очах його, і всіх шляхетних юдиних порізав Вавилонський цар. А очі Седекії він вибрав, і скував його мідяними кайданами, щоб відвести його до Вавилону. А дім царя та дому народу Халдеї попалили огнем, і порозбивали мури Єрусалиму. А решту народу, позосталих у місті, та перебіжців, що попереходили до нього, і решту народу, що позосталися, вигнав Невузарадан, начальник царської сторожі, до Вавилону. А з бідноти народу, що не мали нічого, Невузарадан, начальник царської сторожі, позоставив декого в Юдиному краї і дав їм того дня виноградники та поля. І наказав Навуходоносор, цар Вавилонський, про Єремію, через начальника царської сторожі, говорячи: «Візьми його, і зверни на нього свої очі, і не зроби йому нічого злого, і тільки як він скаже тобі, так з ним зроби». І послав Невузарадан, начальник царської сторожі, і Невушазбан, старший евнух, і Нергал-Сарецер, старший маг, та всі начальники Вавилонського царя. І послали вони, і взяли Єремію з подвір'я в'язниці, і дали його до Гедалії, сина Ахікама, сина Шафанового, щоб вивести його додому. І осівся він серед народу. А до Єремії було Господнє слово, коли він був затриманий в подвір'ї в'язниці, таке: «Іди, і скажеш до Мурина Еведмелеха, говорячи, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось я наводжу свої слова на це місто на зло, а не на добро, і вони будуть діятися перед тобою цього дня. Але тебе врятую цього дня, говорить Господь, і ти не будеш відданий в руку цих людей, яких ти боїшся. Бо конче врятую тебе, і від меча не впадеш ти, і буде тобі душа твоя за здобич, бо ти надіявся на мене, говорить Господь».